А що, коли Господь скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі, ніхто не хоче, щоб розбились плани. Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку і аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо все не так, як мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш краще телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так: якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із питань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова так заключать все твої молитви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все людину. Самі відходимо від нашого Творця, а потім все громадимо на купу, і де зірветься з твого язика, що винен Бог, і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту, і тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди лиш, звучить лише подай, піди, Господь, зціли, яви нам чудо, та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І, може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш ти, де каже він, ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, іноді й розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно як у Йова, для когось справжнє хрещення в вогні, зламатись вірі, як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань, це біль від зради чи лихого слова, духовно кволі боїмось страждань.
Своїх людських це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки, я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрило тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва, та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя вірна сильна, віра сильна на землі. А голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога, то чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.